Спортивні чоловічі головні убори отримали від бренду Crane. 85 гривень буде за одиничку, 82, 82, на секундочку. 82 гривні за одну штучку, 64 одиниці буде у лоті. І скажу класно те, що вони водонепроникні. 5220 гривень загальна вартість за увесь лот. Кепок буде 19, бачимо, вони можуть бути сіренькі. Позаду є ось така липучка, тобто для регулювання об'єму по голові, повністю мембранна тканина всередині, вони не утеплені, одразу кажу, звичайні. І чорненькі є, так само все зроблено, мембранна тканина більш дихаюча поставлена. Тут у нас іде моделька з липучкою, бачите, брендовочка, Crane. І безпосередньо йде шапка, ось така, як на мені, як бачите, у мене об'єм голови 54. Тобто я можу розуміти, що ці панамки будуть з невеликим об'ємом, тобто це до 58-го, не більше. Дивимося на некрупні розміри голови. Ось такі панамки. Маємо ще плюс затяжечку. В кого голова, наприклад, от у мене вона трошки їздить, да? Мені можна просто брати, отак от, якщо менша голова, тобто від там 55 і менший об'єм, беремо, затягуємо і буде класно тоді сидіти. І, звісно, ніякий вітер не зірве. Є чорненькі, є сіренькі. Дуже класний варіант, стильний. Зараз молодь дуже любить і стилізує під різні образи. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під даним відео або ж у шапці профілю.